Михайло Сергійович Грушевський – український історик, громадський та політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук та Академії наук Радянського Союзу. З березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві почалося формування Української Центральної Ради, яка заочно обрала Михайла Грушевського головою. Грушевський приєднався до Української партії соціалістів-революціонерів. Під його керівництвом була розроблена Конституція Української Народної Республіки, прийнята двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року емігрував до Чехословаччини. тисяча дев'ятсот двадцять третього року був обраний академіком Всеукраїнської академії наук. Працював професором історії в Київському державному університеті. Був обраний академіком Всеукраїнської академії наук. Від тисяча дев'ятсот тридцять першого року змушений був проживати в Москві. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Грушевського заарештували як керівника Українського націоналістичного центру. п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року справу екс-голови Центральної Ради закрили зі зловісним водночас поясненням вердиктом з огляду на його смерть.